Ну і більше про це будемо говорити з керівником напряму євроінтеграції аналітичного центру громадської організації «EasyBusiness», колишнім заступником гендиректора урядового офісу координації європейської і євроатлантичної інтеграції Іваном Нагорняком. Він з нами на зв'язку. Пане Іване, вітаємо.
Вітаємо.
Вітаю, дуже приємно.
Як ви ставитеся до прогнозів Кабміну провести все-таки перемовини за усіма шістьма кластерами до кінця двадцять п'ятого року? Чи реально це, чи готова Україна?
Ну, мається на увазі саме відкриття переговорних кластерів, оскільки переговорний процес поділений на шість кластерів і тридцять три переговорних розділи. І, власне, така, така методологія зараз розширення. І є велика ймовірність того, що якщо буде знайдений саме політичний компроміс всередині Європейського Союзу щодо відкриття цих кластерів, то є велика ймовірність того, що справді до кінця року це може статися. Наразі пріоритетом є відкриття саме першого кластеру основи, в якому є
На жаль.
а також взагалі реформування правоохоронного сектору.
Ні, ні, продовжуйте, просто зникав звук.
Так, зник ненадовго звук, але ви звернули увагу, що е, можуть бути питання щодо певних аспектів в відкритті першого переговорного кластера. Повторіть, будь ласка, про що йдеться? Про правоохоронну систему ви вже задали, ми почули це.
Так, абсолютно вірно. І важливим елементом є те, що саме цей переговорний кластер, він перший відкривається і останній закривається. І відповідно до того, який прогрес покаже Україна саме в цих секторах, буде відповідно мати ефект, це буде мати ефект на сам процес євроінтеграції України і на всі переговори. Але зараз такий політичний меседж про те, що, і він звучав, до речі, від керівниці Єврокомісії також, це те, що є план відкриття всіх переговорних до кінця цього року.
Де потрібно Євросоюзу піти на поступки або на компроміс щодо питання відкриття першого переговорного кластеру?
Тут немає компромісу. Я би сказав, що тут є перший елемент – це пошук безпосередньо, скажімо так, балансу інтересів з Угорщиною, тому що наразі вона блокує саме відкриття цього переговорного кластеру. Але також ми і не маємо їй допомагати, я би це так сказав, тому що ми побачили, що сталося двадцять другого липня, і це мало безпосередній ефект на то, яку позицію мав Європейський Союз, і в тому числі деякі держави-члени. Вони відреагували дуже різко на будь-який, на будь-яку можливість перешкоджання антикорупційних інституцій.
Пане Іване, Україна і Молдова йдуть разом до, на шляху до євроінтеграції. То все ж таки, хто буде першим, хто відкриє перший кластер?
Чи може взагалі бути Так як писало видання «Політико» ще п'ятнадцятого серпня з посиланням на джерела, що Європейський Союз розглядає можливість надання Молдові великого кроку вперед у її прагненні до євроінтеграції.
Це правда, на жаль, тому що щодо Молдови немає цієї позиції Угорщини в контексті блокування рішення, про це відомо. І є велика ймовірність того, що Європейський Союз справді прийме це рішення щодо відкриття першого переговорного кластеру з Молдовою раніше, ніж з Україною. Але це підірве дуже сильно самі основи переговорного процесу.
Угу.
Мається на увазі те, що е, загалом процес поділений на, на два таких, я би це сказав, елементи. Перший – це безпосередньо прогрес України і будь-якої держави-кандидата і імплементації права Європейського Союзу, виконання реформ. І другий елемент – це політичний компроміс в середині Європейського Союзу. Наразі ми є заручниками другого, тому що в контексті самого прогресу реформ, підготовки дорожніх карт Україна виконала справді своє домашнє завдання.
Угу.
І Молдова теж.
Угу.
Але в Молдови немає цього другого елементу. Тобто вона спокійно може проходити оцей процес прийняття рішень з боку Європейського Союзу. І, на жаль, це є факт. З іншої сторони, в наших інтересах, щоб Молдова зберігалася на євроінтеграційному треку, я би це так сказав. І якщо умовно відкриття цього кластеру зможе теоретично навіть додати кілька відсотків тим проєвропейським силам в Молдові, то мені здається, що в національних інтересах України все-таки підтримати це. Я розумію, що це з однієї сторони звучить трошки так компрометуюче, але з іншої сторони ми дуже сильно зацікавлені в тому, щоб Молдова зберігала як, як проукраїнський курс, допомагала нам логістично, оскільки ну, ми самі розуміємо, що відбулося у дві тисячі двадцять другому році, наскільки Молдова нам тоді допомогла. У зв'язку з цим, я думаю, що ми повинні вийти на якийсь діалог, якийсь, який допоможе і нам, і Молдові, по-перше, зберігати темп, а по-друге, також і підтримати Молдову і проєвропейські сили в Молдові е, в контексті їхнього, е, їх, тих, тих виборів, які відбудуться вже найближчим часом. З іншої сторони, одну секунду тільки додам, важливий дуже момент, що це абсолютно не означає, що Молдова вступить раніше, ніж Україна.
Так. Так, так. Угу.
Е, відкриття переговорних кластерів – це тільки перший крок, і далі буде йти величезна робота уряду, Верховної Ради, над імплементацією цілих десятків, сотень актів права Європейського Союзу.
Тобто в теорії Україна ще може наздогнати потім Молдову на наступних етапах шляху євроінтеграції, тому що, нагадаємо, за попередніми планами до дві тисячі тридцятого року Україна планує вступити до Європейського Союзу.
Я би хотів зазначити,
Будемо стежити за наступними етапами. Дуже вдячний за те, що доєднались до нашого ефіру. Іван Нагорняк, керівник напрямку євроінтеграції Центру громадської організації «EasyBusiness», був з нами на зв'язку.